Sit down! Proud, empty, hollow things that you are. Let this remind you why you once feared the dark.
Вітаю, досліднику! Це історія принца Нуади Срібносписа, останнього воїна ельфів і спадкоємного принца клану Бетмура з Ельфланду. Історія Нуади – це історія війни, любові, зради та непохитної відданості своєму народу. Відданості, яка зрештою призвела до його падіння. Його подорож – це переконливе поєднання складності героїзму та злодійства, благородних намірів, потворених гнівом і відчаєм. Отож, давайте досліджувати це сьогодні разом. Принц Нуада народився у світі, де магія та людство колись співіснували в гармонії. Він був єдиним сином короля Балора, правителя клану Бетмура, раси ельфів, які разом з іншими магічними істотами, такими як гобліни, огри, феї та тролі, були відомі як сини землі. Ці істоти були глибоко пов'язані з природою та самою землею, жили в мирі, доки жадібність людства до влади та завоювань не порушила цю крихку рівновагу. Історія принца тісно пов'язана з історією ельфів, людства, Золотої армії та їхньої війни. За словами професора Тревора Мітли Брутенхольма, це було так. Кажуть, що на зорі часів людина, звір і всі магічні істоти жили разом під Егліном, деревом-батьком. Але людину було створено з дірою в її серці, дірою, яку не могли заповнити жодні володіння, влада чи знання. І в своїй нескінченній жадобі людина мріяла поширити своє панування на всю землю. Кров багатьох ельфів, огрів і гоблінів була пролита в їхній війні з людиною, і король Елфланду Балор спостерігав за бійнею з жахом і відчаєм. Але одного разу майстер гоблінів ковалів запропонував королю побудувати золоту механічну армію 70 по 70 солдатів, яка ніколи не буде відчувати голоду, і її неможливо буде зупинити. Принц Нуада благав батька погодитися.
«Створіть мені цю армію», – сказав король. І ось була викована чарівна корона, що дозволяла тим, хто має королівську кров, командувати золотою армією, якщо цього ніхто не оспорить. Я, король Балор, лідер золотої армії. Чи є хтось, хто заперечує моє право? Спитав він, і в тронній залі ніхто не озвався на його слова. Таким чином світ змінився, і наступного разу, коли люди вийшли на марш, вони відчули, що земля тремтить під їхніми ногами, і побачили небо вкрите ланцюгами чудовиськ. Золота армія не мала докорів сумління, не знала ні королівської влади, ні болю, ні пощади. Серце короля Балора стислося від жалю. Так він уклав перемир'я і розділив корону на три частини. Один для людей, а два для себе. В обмін на це людина залишилася у містах, а магічні істоти володітимуть лісами. Це перемир'я буде шановано їхніми синами та синами їхніх синів до кінця часів. Але принц Нуада не вірив обіцянкам людини і кажуть, що він пішов у вигнання, поклявшись повернутись в той день, коли його народ найбільше потребуватиме його. Тож золоту армію вони замкнули всередині землі, очікувати. Там вона й донині. Мир, якого так прагнув король Балор, в кращому випадку був крихким. Жадібність людства тільки зростала, і магічні раси ще більше відтіснилися. Їхньому існуванню загрожувала невпинна експансія людської цивілізації. Нуада, який мав шрами незліченних битв, захищаючи свій рід, не міг стояти осторонь і спостерігати, як його люди розчиняються в полотні історії. Відхід Нуади з двору його батька був не просто актом повстання, це була заява про його небажання прийняти перемир'я з людством. Він вважав, що єдиний спосіб забезпечити майбутнє для свого народу – повернути золоту армію та використати її по призначенню, щоб знищити людство раз і назавжди. Так, у супроводі свого вірного супутника містера Вінка, печерного троля, Нуада блукав по землі, спостерігаючи за руйнуваннями, які людство завдавало як собі, так і навколишньому світу. Минали століття, але рішучість Нуади тільки зміцнювалась. Він бачив, що світ наближається до переломної точки, роздоріжжя, яке веде або до знищення, або до нового початку.
Для Нуади був лише один ясний шлях вперед – знищення людства. Його віра в те, що світ буде кращим без людей, народилася не з чистої злоби, а з глибоко вкоріненого переконання, що їх усунення дозволить магічним расам знову процвітати. Однак ця віра засліпила йому можливість думки про співіснування та мир, перетворивши його на того самого монстра, якого він прагнув перемогти. Майстерність Нуади в битві була неперевершеною, частково завдяки його зброї, мечу та спису, викованим із магічного срібла. Спис, зокрема, був зброєю з жахливої сили, здатним завдавати смертельних ран навіть безсмертним істотам. Наконечник списа, щойно застряг в тілі ворога, не міг бути вилучений звичайними засобами, і з кожним рухом він наближався до серця, роблячи його справді страшною зброєю. Меч Нуади з його унікальним дизайном також був відображенням його майстерності та хитрості. Канавка, вирізана в центрі леза, була розроблена, щоб зловити та обезброїти його супротивників, даючи йому перевагу в бою. Ця зброя була не просто знаряддям війни, вона була продовженням і розширенням власного буття Нуади. Прагнення принца повернути Золоту армію було невпинним. Він відслідковував уламки чарівної корони, яка контролювала армію, вирішивши об'єднати їх і пробудити незнищенних солдатів від сну. Його подорож привела його до аукціонного дому, де він жорстоко вбив відвідувачів, використовуючи рій зубних фей, крихітних створінь з ненажерливим апетитом до людського м'яса. Цей акт насильства був не просто засобом досягнення мети, це було оголошення війни людству. З двома частинами корони в руках Нуада протистояв своєму батькові в ельфійському палаці. Конфронтація була сповнена емоцій, коли Нуада намагався переконати свого батька дивитися на світ так, як він дивився сам, розуміти, що час миру минув. Але король Балор, втомлений роками конфлікту, відмовився звільнити Золоту армію. В цей жахливий момент Нуада, спонуканий своєю непохитною вірою в власну справу, вбив батька, взявши другий шматок корони з його бездиханної руки. Цей вчинок був не лише батьковбивством, а й трагічним свідченням глибини відчаю та переконань Нуади.
Проте навіть коли він заявляв про перемогу над своїм батьком, серце Нуади розривалось від усвідомлення того, що його дії вбивають його сестру-близнюка Нуалу. Пов'язані містичним зв'язком, близнюки могли відчувати біль одне одного, і смерть одного неминуче призвела б до смерті іншого. Незважаючи на це, Нуала втекла з останнім шматком корони, вирішивши перешкодити братові досягти його темних цілей. Шлях руйнації зрештою привів Нуаду до конфлікту з Хеллбоєм і Бюро паранормальних досліджень і захисту. Нуада, орудуючи своїм магічним списом, виявився грізним супротивником, смертельно поранивши Хеллбоя осколком своєї зброї. Як і було сказано, наконечник списа, колись встромлений у тіло, не міг бути видалений звичайними способами і повільно наближався до серця з кожним рухом. Незважаючи на свою очевидну перемогу, Нуада не був позбавлений власних вразливостей. Його зв'язок із сестрою був і його сильною, і слабкою стороною одночасно. Поки Хеллбой та його союзники переслідували його, Нуада готувався до останнього протистояння, знаючи, що час закінчується. Він відступив до стародавнього місця спочинку Золотої армії, де мав дати свій останній бій. Проте Хеллбой знайшов вихід із ситуації, зцілився і викликав ельфійського принца на дуель за право носити корону, оскільки він також володів королівською кров'ю. Це була не просто битва за владу, а зіткнення ідеалів. Це, мабуть, ключова тема взагалі всього фільму, оскільки питання взаємодії магічних рас і людей піднімалося неодноразово, навіть у взаємодії з елементалями, які були вже останніми представниками свого виду, і цілком це усвідомлюючи, Нуада фактично винудив Хеллбоя вбити елементаля. Зрештою, Хеллбой вийшов переможцем, але він вирішив пощадити життя Нуади, запропонувавши йому шанс на спокуту. Але Нуада не міг змиритися з поразкою, в останній відчайдушній дії він спробував вдарити Хеллбоя в спину, не просто як хитрий виродок, а головним чином тому, що він справді вірив, що в нього немає шляху назад і альтернативи. Тобто досягнення цілі за будь-яку ціну.
Але Нуала, знаючи, що єдиний спосіб зупинити свого брата покінчити з ними обома, позбавила себе життя кинджалом. Оскільки між близнюками був сильний містичний зв'язок, життя Нуади також згасло. Його останні слова «Нуала, моя сестро» були сповнені смутку та жалю, оскільки він надто пізно усвідомив ціну своїх амбіцій. Принц Нуада Срібноспис – рідкісний персонаж антилиходій. Я маю на увазі, що навіть якщо він лиходій, його мотивацію можна чітко усвідомити та навіть поспівчувати, не будучи дивним фанатом жорстокості і всяких заплутаних нарцисів, як Астаріон з Baldur's Gate 3 і Homelander з Хлопаків. Хоча є і ті, хто їм співчувають і фанатіють, але то вже окрема категорія громадян, там свої нюанси. У випадку ж плюс-мінус нормально продуманих антилиходіїв, таких як Нуада, це набагато зрозуміліше і зручніше. Він може бути певним чином поломаним всередині, але все ще який-не-який, з яким-не-яким кодексом честі, і хоче врятувати свою націю. Звичайно, це не змінює огидного способу досягнення цих цілей, і дороги на жорстокості, на яку він ступив, але в цьому й суть антилиходія. Найгірші з них завжди вірять у свою славетну мету і в те, що тільки їхня справа є правильною для якогось загального більшого блага. Не дивлячись на величезну кількість нюансів самого фільму, в плані там <laughs> деяких художніх рішень і тому подібного, в загальному він запам'ятовується і в основному запам'ятовується персонажем того самого Нуади. Тому що, на відміну від сучасних якихось трендів, коли просто кліпають психопатів чи людей з якимись розладами особистості або там глибочайшими травмами з дитинства і тому подібного, або вже з дорослого життя. Само собою, що він також не без нюансів, але воно зображено якось вже, ну, на мій принаймні смак, без оцього глибокого копательства в його особистості і тому подібного. Тобто в нього є чітка мотивація, чітка причина і чітке розуміння, як досягнути своєї цілі. І немає лишніх деталей, які насправді після певної межі лише псують персонажа. Ну, принаймні, так воно мені бачиться. У будь-якому випадку, Дайте мені знати, чи хотіли би в наступних відео поговорити про антилиходіїв. Там дуже цікава тема на мій смак. Тим не менше, що мені найбільше подобається у Нуаді, так це оця от мотивація, яка привносить так звану складність персонажа, не ускладнюючи його надміру, але при цьому роблячи багатовимірним, а не якоюсь мультяшною карикатурою на зле зло, яке зле, тому що зле. Тому спадщина Нуади – це історія застереження про те, як небезпечно дозволити ненависті й помсті поглинути свою душу. Це нагадування про те, що навіть найблагородніші наміри можуть призвести до краху, якщо їх реалізовувати без огляду на наслідки. У своєму прагненні захистити свій народ Нуада став тим самим, кого він зневажав – руйнівником, несучим смерть, хаос. Але навіть його останні хвилини в історії є відчуття спокути, його смерть, хоч і трагічна, поклала кінець загрозі Золотої армії та дозволила світу продовжити свій шлях. Добре це чи погано? Таким чином, принц Нуада Срібноспис залишається фігурою, яка викликає водночас захоплення і жаль, герой, який став лиходієм, але чия любов до свого народу ніколи не викликала сумніву. З огляду на це все, сподіваюсь, ми тепер розуміємо набагато більше про принца Нуаду. Попереду ще багато історій, але це, як завжди, розмова інших досліджень. Як завжди, дякую за перегляд і до нових зустрічей, досліднику.